І про становлення та збереження української державності будемо говорити з Богданом Галайком, істориком, керівником Центрального міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті. Вітаю вас!
Навзаєм вітаю, слава Україні!
Героям слава! Наскільки зараз важливе єднання і розуміння історичних процесів і подій в Україні?
Ну, безперечно, знання нашої історії – це запорука успіху сьогодні в новітній російсько-українській війні. Розуміємо, наскільки багато маніпуляцій ворог використовує, власне, на ґрунті історії, на ґрунті нашого історичного минулого. І от акт соборності, День Соборності яскраво демонструє те, як наскільки розбивати ці ворожі російські міфи російської пропаганди, показуючи те, що українці були єдині вже сто п'ять років тому. Українці сто п'ять років тому в різних куточках наших земель виступали за те, аби бути в єдиній державі, жити е, самостійно, жити незалежно, аби сюди ніхто не приходив, не розказував, е, як їм здесь нравиться, як вони здесь будуть жити. І ця ідея соборності набуває сьогодні надзвичайно багато нової актуальності, бо, на жаль, ми маємо втрачені окуповані території тимчасово, ми маємо ті всі злочини, звірства, які чинить окупант на цих окупованих територіях. І сьогодні боротьба за нашу соборність триває, вона триває за те, щоб відновити наш суверенітет, нашу територіальну цілісність і нашу, нашу соборність, нашу незалежність.
Аналізуючи загалом історію України, видно, що багато впливових особистостей були завжди ніби за якийсь крок до створення нашої державності, але завжди з'являлися якісь перепони. Та попри це, от Україна все-таки об'єдналася, згодом здобула свою незалежність. Тепер треба цю цілісність та незалежність відвоювати знову ж таки. Як нам зберегти єдність і все-таки засвоїти уроки нашої такої історії столітньої?
Ну, насамперед треба наголосити на тому, що незалежність ми здобули ще сто шість років тому, так? Бо спочатку це було в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, двадцять другого січня, власне, проголошений четвертий універсал Центральної Ради, яким проголошувалася незалежність Української Народної Республіки. І через рік, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, вже відбувалися урочистості з нагоди підписання акту злуки між Західною Українською Народною Республікою і У Ен Ер. Оце, власне, ці два стовпи надзвичайно важливі епохальні події, які засвідчують, що українці були єдині. Вже сто шість років тому українці прагнули жити в єдиній державі. Коли українці творили цю державу, але, на жаль, знову ж таки приходив той самий ворог, постійно, який не дозволяв, аби українці жили в цій державі, який постійно нищив нашу державність, який постійно нищив українців. І в їхній інтерпретації, московській інтерпретації, так, ніяких українців не може існувати апріорі. Ми не маємо права на існування, української держави теж не може бути. Ми маємо бути тільки якимсь сировинним придатком Москви, чи там Петербурга, чи якоїсь іншої імперської столиці. І не маємо права на, на власне життя, на, на власне самовиявлення, на саму власну ідентичність, на власну державність. І, власне, сьогодні ця боротьба продовжується. І, власне, якщо ми будемо знати добре нашу історію, наше минуле, Оці епохальні події, які відбувалися сто п'ять років тому, сто шість років тому, ми маємо перспективу для успіху сьогодні. Бо боротьба триває за ті самі речі і е, тільки в сьогоднішніх реаліях.
І досі, досі відбувається та сама боротьба, з якою...
З тим самим ворогом. Бо в черговий раз з Москви приходять якісь окупаційні війська, якісь так звані революційні армії, які розказують, що мовби тут якась, когось утискають, когось в чомусь не дозволяють щось зробити. Але ми ж розуміємо, що Українська Народна Республіка – це була демократична республіка з республіканським устроєм, з цінностями демократії, з величезними правами для національних меншин, з можливостями для саморозвитку і так далі. Тобто українці завжди шанували тих, хто завжди мешкав тут поруч з нами. І, власне, громадянами Української Народної Республіки ставали і українці, і представники інших націй, які тут завжди жили споконвічно, абсолютно нормально могли собі радити в житті, допомагати один одному і так далі. Але це не вкладалося ніколи в московську інтерпретацію історії, і, власне, сьогодні ця боротьба продовжується і триває.
І поки наші захисники боронять територіальну цілісність, намагаються повернути наші території там на фронті, ми тут маємо, скажімо так, інтелектуально боротися за Україну проти популізму.
Ні, ну, безперечно, тут фронт боротьби продовжується, тому що це історичний фронт, так, там розуміння нашого минулого, оця боротьба за свідомість кожного українця, вона триває. Бо ми ж розуміємо, що ворог працює в різних інтерпретаціях, на різних напрямках, і ця боротьба за свідомість була завжди, там, протягом тридцяти трьох років незалежності, коли з нас намагалися теж творити якісь там гомо совєтікус, якихось малоросів, якихось новоросів, і там руською весну і так далі, і кожен їхній якийсь там новітній імперський проект, який вони намагалися нам нав'язати. Але коли ми повертаємося до нашого минулого, нашого, нашої історії, ми розуміємо, що хто ми є, що ми маємо робити зараз і що ми маємо робити завтра, як ми маємо виховувати своїх дітей, яких звичаях, традиціях, як це робили, врешті-решт, наші попередники, наші бабусі, прабабусі, як виховували нас. І в тому наша надзвичайно велика відмінність від цієї нашої української традиції, європейської традиції, від цієї московської, ординської, е, тих речей, які нам намагаються нав'язати і сьогодні.
Тобто дуже важливо пам'ятати нашу історію, знати і навіть найменшим поколінням, дітям передавати її.
Безперечно. З цього і починається держава, так, з цього починається існування будь-якої нації, будь-якого народу, будь-якої державності, це зрозуміння нашої історії, нашого минулого, і як це передавалось нам з покоління в покоління, від бабусі до дідуся, від до внука і до внучки.
Най...
Так, те, про що заборонено було там говорити десь в совєтський час, те, що нам стало доступне сьогодні, коли ми маємо незалежну державу з відкриттям архівів, з відкриттям документів, з величезним масивом публікацій, ну, тобто вільний доступ до всього. В Росії цього немає, тому що в Росії закритий доступ до архівів до сьогоднішнього дня, ба більше він продовжений, і там продовжуються ці совєтські підходи до минулого, маніпуляції постійно з історичним минулим, дуже викривлене Все, що пов'язане з історією, маніпуляції, власне, пов'язані з періодом У Ен Ер, нібито там українцям об'єднав Сталін свого часу, чи там Україну створив Ленін. Але ми розуміємо, що українці існували задовго до існування Леніна і Сталіна і були об'єднані і творили свою державу без жодної їхньої допомоги. Більше того, вони приходили сюди і знищували нашу державність, і знищували тих, хто боровся за цю державність. Тому що всі, хто воював в різні епохи за українську незалежність, називали там бандитами, злочинцями. Був гетьман Мазепа, який намагався відстояти українську незалежність там в ранній модерний час. Їх називали мазепинцями. Так? Хто, хто на чолі з Петлюрою там підтримав Петлюру і уряд У Ен Ер, значить це були петлюрівці, потім це була боротьба української повстанської армії, значить це були бандерівці. Тобто всіх таврували певними штампами, як неугодних совєтському режиму чи російській сучасній пропаганді. Тобто ми маємо просто розуміти ці всі речі, розуміти ці підходи, наскільки вони важливі сьогодні в нашій сьогоднішній боротьбі з московським агресором.
А ще переписували історію багато разів.
Безперечно, безперечно, переписували, затушовували, постійно білі плями були. Пам'ятаємо, які бої були за історією за часів вже незалежної України, за часів там міністра Табачника, коли з підручника шкільного з історії оці найбільш для нас важливі теми, які націю формуючі теми, там питання Голодомору, питання боротьби Української повстанської армії, питання боротьби там українських повстанців тисяча дев'ятсот двадцятих років, того ж самого періоду боротьби Симона Петлюри і інших очільників У Ен Ер, так, українських військовиків того часу. Це все намагалося викидувати з підручників історії, аби наші діти не вчили цих героїчних і трагічних сторінок нашої історії, відповідно, в такому руслі виховувати молоде покоління. І тепер ми розуміємо, наскільки це важливі теми для тих, хто вихований був зі знанням нашого минулого, бо ми нічого не переписуємо. Ми просто дописуємо оті всі білі плями, про які заборонено було говорити. Завдяки публікації документів, архівних свідчень, так, свідчень очевидців, ми маємо цю вже широку палітру подій, як воно відбувалося сьогодні. І наше молоде покоління може саме робити висновки, хто правий, хто не правий, хто герой, а хто ворог. І сьогодні, завдяки тому, що наше молоде покоління вже цікавиться історією, має можливість бачити цю історію максимально широко, ми маємо цілу плеяду наших молодих хлопців, які сьогодні зі зброєю в руках захищають нашу незалежність. Бо вони вже виросли в незалежній Україні, вони мають можливість знайомитися з нашою правдивою історією, з тими сторінками нашої дійсно героїчної історії, знати імена тих, хто зі зброєю в руках боровся за українську незалежність і сто років тому, і сімдесят років тому. І сьогодні це дійсно є приклади для наслідування для наших хлопців на фронті.
Саме тому важливо вчити українську історію і пам'ятати її, і передавати наступним поколінням.
Безперечно, бо боротьба триває.
Звичайно. Я вам дякую.
Дякую за запрошення.
Богдан Галайко, історик, керівник Центрального міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті, був у нашій студії.